Доброго дня, з вами команда AUTOONETOUCH. Сьогодні у нас в продажі ось такий прекрасний автомобіль, який недавно приїхав з Штатів. В дуже гарному стані. Приїхав він з мінімальними пошкодженнями. Це B M W триста двадцять вісім, повноприводний xDrive, два літра бензин. В шикарному стані. Машинка дуже гарна. В перламутровому кольорі, білому. В максимальній комплектації. З камерою заднього виду, з парктроніками, з усіма, з великим монітором, з люком. Дуже гарне авто. дві тисячі п'ятнадцятого року автомобіль по bitfax. У нас в Україні став на облік дві тисячі чотирнадцятим роком. Зараз покажу вам салон автомобіля. Ось так ось він виглядає. Також комплектація електропривід сидінь, пам'ять сидінь. Дуже гарний стан. Пробіг у автомобіля оригінальний сто шістдесят тисяч кілометрів. Всі вікна рідні. Фари також дуже чистенький потолочок. Зараз покажу також багажник. Як новий. Також є другий відділ. Багажником, скоріш за все, навіть і не користувались. Абсолютно ціленький, не зашарпаний, дуже гарний. Є ось такий незначний дефектик на задній лівій арці. Резина всесезонна Bridgestone, практично нова. Зараз покажу вам протектор. Нова резина. Також покажу вам підкапотний простір, де дуже гарно видно, що авто ціленьке.
Рівненьке. Дуже достойний екземпляр для тих, хто шукає B M W третьої моделі таких років. Кого зацікавило дане авто, пишіть, телефонуйте. Додатковий опис буде вказано нижче. Також там буде вказано він-код та ціна по даному автомобілю. Всім гарного дня!